Друзі, всіх вітаю з Рівненського авторинку. Сьогодні у нас субота, а значить, у Рівному автобазар, який не є, але бачимо, вистачає трохи автомобілів. Якісь ті місяці було трохи менше. Зараз пройдемося по ринку. Сьогодні у нас загальна тематика. Глянемо, що продається в кінці вересня на Рівненському авторинку. Друзі, з вас вподобайка, коментар, підписочка. Це допомагає нам розвиватися. З нас хороший контент. Тож, друзі, всаджуємося позручніше і будемо розпочинати сьогоднішній огляд. Так, бачимо, клієнтів багато ходить. Звичайно, жарт. Є, бачимо, і справжнє. Тож у нас в кадрі свіжо пригнана Audi. Це в нас хетчбек А три. Ось так вона виглядає, чорненька, на оригінальних легкосплавних дисках. Зараз заглянемо. По інформації у нас сім тисяч без одного долару, години чотири, бензин, десятий, дев'ятий рік. Номер телефончика, друзі, фіксуємо. Підемо її ще так глянемо. Літня гума. Ну, а ми рухаємося далі. Так, продовжуємо. Ще один представник ВАГ. Хто пізнає, гольф. П'ятий кузов теж хетчбек. Він ще й на автоматі. шість п'ятсот, номер телефончика в кадрі. Сьомий рік має. У нас тут стоїть звичайний автомат. Якщо це один і шість. Ну, на жаль, двигуна не написали. Ось так він виглядає. один і шість. Так, це звичайний у нас автомат. Ось так обійшли його, автомобіль вже зареєстрований. Так, ну а ми рухаємося далі. В кадрі у нас к'ю п'ять Audi. Це у нас S-Line. По інформації дев'ятнадцять триста, шістнадцятий рік, двохлітровий Т Ф С I в рідній фарбі заявляють, пробіг двісті тисяч. Шкіра, звичайно, автомат, мультикермо, круїз, люк. Позаду парктроніки, камера, оригінальні легкосплавні диски, червоні супорта.
Решітка така цікава, антихром. Ось такий варіант. Рухаємося вперед. Ще один представник з Америки. Це в нас Volkswagen Passat. один і вісім, одинадцять вісімсот, сто двадцять п'ять пробігу, шістнадцятий рік. Номер телефончика фіксуємо. Ось так він виглядає. Теж оригінальні легкосплавні диски, в кузові седан. Так, одні ваги. Volkswagen Caddy стоїть. Бачимо, тут якийсь ряд ваговодів. По Caddy в нас чотирнадцятий рік, дев'ять дев'ятсот. Номер телефончика, бачимо, написали. один і шість об'єм двигуна, двісті двадцять пробігу. Автомат, це в нас, нагадую, ді ес джі, ді кю двісті, суха семиступенева. Це в нас оригінальний пасажир. Так, це в нас оригінальний пасажир, друзі. Так, є гольф. Зараз популярні електрички, всі нашугані, як то кажуть, тим, що мито вводиться з нового року. Не знаю, чи є ажіотаж, підвищив ціни в Європі, тому зараз вони стали не, не дешеві. Чи буде дешевше зараз купити, чи можливо, коли це все спаде і введуть мито. В Європі вони подешевшують і, можливо, те саме буде по грошах. Не знаю, напишіть в коментарях, друзі. У кожного своя думка. А можливо, хтось чув, що і не будуть вводити мито на електрички. Так, Chevrolet Cruze. Колись мав такий автомобіль. Бачимо, свіжопригнаний, гарна резина, літо. По інформації. У нас десятий рік, один і шість бензин, механіка, сто сорок чотири пробігу, шість триста п'ятдесят. Торг. На жаль, не написали номер телефону. Так, ну вже трохи було цих Audi. Так, знімемо от такий народний кросовер. По номерах бачимо, свіжо загнаний з Німеччини, нуль дев'яте нуль дев'яте двадцять п'ятий рік. сім тисяч ціна на старті, двохлітровий бензин, шостий рік. Номер телефончика, будь ласка, є. Дзвоніть. А ми, нагадую, друзі, займаємося професійно автопідбором. Якщо сподобається вам якийсь автомобільчик з відео або там з будь-якої платформи, ми можемо перевірити по всій Україні. Зробити разовий огляд, підібрати авто під ключ. Також у нас є послуга супровід по авторинку.
І також є послуга експерт на день. Детально, друзі, по інформації в нашому інстаграмі, в описі до цього відео. Так, а в нас такий от китаєць чи кореєць, Саньйон, кореєць. Коронадо. два і два дизель, автомат. сімнадцятий рік. Рідко я їх зустрічаю. Щось похоже на, до Опеля. Не знаю, напишіть в коментарях. Так, ну це вже більш відомий, популярний автомобіль, який зарекомендував себе. Це в нас Dacia Duster. Так, це в нас газ-бензин шістнадцятого року, одинадцять триста ціна, сто вісімдесят пробігу. Автомобіль бачимо вже на шкіряному салоні, з мультикермом, з навігацією. Кондиціонер, круїз. Ну, для Дастера тут комплектація, друзі, ще й підігріви. От є, бачите, сидінь. Ну, панорами немає, звичайно. Гарна гума, фаркоп. Позаду теж парктроніки присутні і от такі рейлінги. Так, ну а ми рухаємося далі. Бачимо, напевно. Так, вагів багато було. бі ем ве теж треба зняти. Це у нас шістнадцятий рік, п'ятсот двадцята, двохлітровий дизель. Бачимо номер телефончика в кадрі. Кузов універсал, оригінальні диски. Автомобіль теж завезений за кордону. Є парктроніки, є камера. Притонована вона вже. Ось такий варіант. Ну, а ми рухаємося далі, друзі. І Ford Focus. Рестайлінг у нас. Цікавий продавець, друзі. Не дозволяє знімати, собі рекламу робити. Значить, так він хоче продати цей автомобіль. п'ять двісті п'ятдесят, один чотири бензин, сьомий рік, один чотири бензинка. Це в нас такий Fusion. Високий кліренс, фаркопчик присутній. Такий для наших доріг, напишіть в коментарях, друзі, може хтось володів таким автомобілем. Так, у нас рух вперед, це в нас ще один Кадді. Теж у нас один і шість, одинадцятий рік, автомат, десять триста.
Так, рухаємося далі. Це в нас Сценік коротиш, теж свіжий, бензиновий, можливо, хтось шукає. Тут К чотири М, хороший двигун. Номер телефончика є, ціна сім сімсот, десятий рік. Оригінальні дисочки, такий приємний колір. Тканина, навігація, механіка, кліма, мультикермо, круїз, все є. Позаду у нас фаркопчик і парктроніки. Так, от такий ще в нас фокус є, теж свіжо загнаний. В універсалі. По інформації у нас дев'ятий рік, п'ять триста, двохлітровий, А дев'яносто п'ять, тобто бензин. Номер телефончика фіксуємо. Дзвоніть, а ми, нагадуємо, можемо перевірити для вас даний автомобіль. Це в нас Nissan Note. Так, бачимо, жінка їздить. Теж бензиновий. восьмого року, один і чотири. Ось так він виглядає. Так, електрички, друзі, теж є по ринку. Це в нас Ліф. Рестайлінговий, вісімнадцятий рік, дванадцять п'ятсот, сорок кіловат. Без Д Т П заявляють. Біленький. Камери триста шістдесят, шкіра. Так, пропустили Кемрі, знімемо. Це в нас, бачу, свіжа, двадцять перший рік, такий два і п'ять. Бензин, все, що треба. Такий суперб ще продається. дев'ятнадцятого року, сто п'ятдесят пробіга, сімнадцять тисяч. Так, трохи зняли вам дорожчий сегмент. Зараз будемо продовжувати. Друзі, з вас лайк, підписочка, не забуваємо. Так, бюджетний автомобільчик, хто шукає бензин, один і чотири, надійний, чотири дев'ятсот сьомий рік, універсал, Шкода Фабія. Бачу гарне кермо, механіка, кондиціонер. Все, що треба в цьому бюджеті, тут поставили. Так, вісім сімсот, один і шість дизель, це в нас А п'ять, хто здогадався. Так, номер телефончика є.
Кузов універсал. Обійдемо її. Цікавий такий колір вишневий. Так, Peugeot п'ятсот восьмий, комплектація С В, зад парктроніки, оригінальні диски, літня гума, тканина по салону, мультимедіа, свіжо загнаний. Зараз знімемо інформацію. одинадцятий рік, на жаль, вигоріло трохи. Так, лагуна в хетчбекові. десять тисяч, один і п'ять, чотирнадцятий рік. Комплектація Bose. Хетчбек у нас. Бачу, шкіра, механіка.
Гран Париж комплектация.
Та максимальна комплектація. Зад парктроніки, шкіра повноцінна у нас.
С подогревом, с вентиляцией, с электро полностью сиденье.
М. Та бачимо, бачимо. Та клімат, та все. Гарно, гарний стан. Ось так вона виглядає, друзі.
Електричне.
Ага, електричне сидіння, бокове навіть підігрів.
Да, піднімається, ложиться, їздить.
Та, та. Оригінальні диски, низькопрофільна гума.
вісімнадцятий розмір, зима.
Кого зацікавило, друзі, телефонуйте. Номер телефончика був в кадрі. А ми рухаємося далі. Меріва Турбо. Це в нас бензинка, схоже на то. Ну, на жаль, без інформації. Але майте на увазі, що такі автомобілі теж продаються в Рівному. Так. Шкода А п'ять. Ну, на жаль, теж не написали нічого. Nissan Leaf. Номер телефона є. Нажимайте на паузу, хто не встигає записати. Так, ще один Leaf. Вистачає електричок, бачу. Так, Renault Clio. п'ять і вісім, газ, бензин. дванадцятий рік, двісті п'ять пробіг. один і два. Тут чотири циліндри. Не лякайтесь. Їде він на своїх один і два теж непогано.
Так, А сім ще знімемо. Біленький колір, це рестайлінг, роздільні фари, зимова гума. Що, друзі, майже вже актуально, враховуючи, що у нас ці дні до плюс два. Ви напишіть в коментарях, які у вас там температурні показники. Це в нас універсал. Позаду нема парктроніків. Така простіша комплектація, але на автоматі. Мультикермо наполовину є, автомат, кондиціонер. Ціна. Так, B M W триста двадцять вісім. Теж свіжо загнана. Такі диски чорні, класні B M W. тринадцять вісімсот чотирнадцятого року, двохлітровий бензин. Номер телефончика, друзі, фіксуємо. Так, Меган ще не був у нас, напевно, сьогодні. Друзі, нагадую про перевірки автомобілів, багато не буває. Якщо вже надумали виїхати на ринок, беріть людину, яка розбирається в цих всіх моментах, якогось автомеханіка, кума, брата, свата, моториста. Тому що, як показує з практики, не всі автомобілі відповідають заявленому. Все натерто, все гарно, а там підводні камні можуть бути. Тому, друзі, щоб не попадати на дорогі ремонти,
Поняття якесь треба мати для району. Свого в мене хоч молодий, але хлопець розумний такий.
перевіряйте автомобілі.
Я говорю, що я машини рихтую.
До речі, нагадую, що ми надаємо таку послугу
Ви ж я рік назад сапки варили. І він береться стукає щось, яму треба мати, як поконірування робити.
автопідбір по всій Україні. Це в нас Dacia Sandero, ще один бюджетний
Іди мені вагончик сто грам візьми. Він сідає, ходить біля тої машини, не нужно подумати.
автомобіль. Бачимо німецький бріф п'ять вісімсот. один і два бензинка, п'ятдесят п'ять кіловат, чотирнадцятого року автомобіль. Ось так він виглядає. От ліф ще один стоїть, друзі. Вистачає ліфів. Хто шукає ліф, можете приїжджати в Рівно. Я думаю, з цих всіх варіантів щось можна знайти. Зараз так пройдемося ще, бо все в відео не влізе. Бачите, ринок великий, все не вла-, не влізе. Тому, друзі, пройдемося зараз і Так, в загальному ще глянемо. Пікассо продається, Mazda шість в седані, Renault Меганчик. Там Focus, теж Picasso, це четвертий, Clio, Honda C R V. Хтось часто мене запитував за Honda. Зараз підійдемо, глянемо. По інформації дванадцять шістсот, одинадцятий рік, два і два дизель. Ось такий варіант зняв, хтось там запитував, друзі. Так, а також по Кенго часто у нас запити. десять триста, один і п'ять К дев'ять К, тринадцятий рік, двісті тридцять пробігу. Номер телефончика був. Це в нас оригінальний пасажир. Механіка, кліма. Така непоганий досить варіант. У нас не розпашонка суцільна. Такі рейлінги. От. Ну, цікавий варіант, друзі. Хто шукає Кенго, рівненький, гарненький. Ще раз знімемо номер, можливо, хтось не записав. десять триста. Ціна не маленька, але за гарний автомобіль треба заплатити гарні гроші. Так. Дзвонили до мене люди, запропонували перевірити Audi, там, їх ціна, А чотири, здається, там, не пам'ятаю, п'ять-шість тисяч за три вісімсот на автоматі. Ну, друзі, як то кажуть, лафи немає. Відповідно, там, там просто був жесть. Там питання було і по коробці, і по двигуну, і по кузову. Ну, да, ціна низька, але якщо так е, розглядати її до покупки, кинути в неї дві тисячі ще доларів, то, можливо, краще відразу десь знайти ті кошти чи підзбирати і купити нормальний автомобіль. Ну, звісно, буде з якимись там питаннями це БУ ринок, але більш, як то кажуть, прийнятний, достойний варіант. І менше часу тратити на ті всі питання. Тому не завжди ціна є якість, друзі. Ну, а наш ринок підходить до завершення. Закінчимо таким сценіком. Кому сподобалось, друзі, вподобаючку ставте, підписку не забувайте. Знімаємо часто, у нас і Луцьк, і Львів буває відео. Тому, друзі, так, мирного всім неба. До нових зустрічей, бережемося.